Для пісочного тіста перетерти 250 г борошна та 125 г вершкового масла, додати 5 столових ложок води та 5 грамів солі, замішати м'яке та еластичне тісто. Тісто розкатати до розміру форми для запікання, перекласти пласт тіста у форму, сформувати борти в половину висоти стінок форми або вище. Виделкою зробити отвори в тісті для рівномірного пропікання. Тісто треба поставити у духову шафу на 10-15 хвилин на 180 градусів. Для начинки виділити суцвіття броколі від стебла, форель порізати невеликими шматками, твердий сир подрібнити на терці або порізати довільними кубиками. 4 яйця з'єднати з 250 г вершків жирністю не менше 20% та додати чорний перець та сіль за смаком. Викласти броколі, рибу, сир у форму з тістом та залити яйцями з вершками. Випікати кіш 40-45хв при температурі 180 градусів. Смачного!